Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт. І я спробував бету Call of Duty Black Ops 6, і мені є що вам розповісти. Хоча все рівно Call of Duty залишилось Call of Duty, але тепер з стрибками у стилі Макс Пейну у 90-х. У грі з'явився новий movement, який дозволяє робити стрибки Макс Пейна та підкати у будь-яку сторону, але не до жінок. Але навіть з ним ігрова формула не дуже змінилася. Ми все також бігаємо на картах у різних режимах, як Team Deathmatch, контроль точок або вбий головного ворожої команди. Останнє це новий режим для серії Call of Duty. Та заробляємо досвід як на аккаунт, так і на зброю, відкриваючи нові модулі та перки, та різні штуки для вбивства. Наприклад, для того, щоб викликати бойовий гелікоптер. Ну а також виконуючи челенджі, щоб відкрити скіни на зброю. Але ця функція не була доступна у беті. В цілому майже усі мапи, які були доступні, гралися доволі весело, але для мене улюбленою став хмарочос або басейн. Другою Радіо у пустелі, вона є доволі великою, щоб бій не перетворився у безконтрольний, але така, щоб не було потрібно 2 хвилини шукати ворогів. На третьому місці це карта десь у Південній Америці, яка якраз про безконтрольний бій, але при цьому вона дуже весела, та гравець може контролювати ситуацію на ній. А ось не сподобалась мені карта у шахтах. Вона дуже маленька і на ній весь бій це просто стінку на стінку. Та яка нагадала мені маленьку операцію метро із Battlefield. Зброя у грі відчувається гарно та по-різному, що доставляє, але її стало менше у порівнянні з Modern Warfare 2 та 3. Модулів також стало менше, але у той же час вони більше впливають на стрільбу зі зброї, що, як на мене, є гарними рішеннями. А ось прокачка зброї стала довшою. Звуки у грі доволі непогані, але інколи не чутно ходьбу противників. Хоча свіжа Call of Duty грається чудово, та бета подарувала мені свою порцію фану, та її мультиплеєр все також може занурити у собі на сотню годин, та набридне вона якраз під вихід нової частини серії, бо конвеєр повинен працювати. Але, як на мене, вона все рівно наразі не коштує, ну ніфіга собі 3000 гривень за базову версію. А ось по геймпасу звучить вже не так погано. Особливо, коли там буде непогана сюжетна кампанія та класичний зомбі-режим, який може подарувати ще сотню годин, який хоча й виглядає легким, але має свою глибину та сюжетні завдання, які, щоб пройти, потрібно бути або генієм, або знайти гайд, який за розміром буде як дисертація. Але про це якось пізніше. А грати вам чи ні, як завжди, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, колда, колда ніколи не змінюється. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає розвитку каналу. Побачимось вже у наступному відео. Мяу!